Що таке щастя? Саме слово щастя ділиться на два слова: хороша доля, хороша частина. Коли ми фокусуємося на тому, що нас оточує, робота, сім'я, їжа, речі, якісь матеріальні цінності, то згодом це перестає нас тішити, бо це ілюзія щастя, і цього вистачає лише на певний час. Ми знаємо безліч відомих багатих людей, які для того, щоб зробити себе щасливими, купували собі чергову машину, яхту, будинок або заводили нові стосунки, але цього не вистачало надовго, бо це ілюзія щастя. І вони закінчували життя суїцидом. У чому ж реальне щастя? Людина складається з трьох сфер: духовної, душевної та матеріальної. І найголовніше – це дух. Адже без духу ми мертві. У цьому і весь секрет. Безліч людей не заглиблюються і не розвивають духовну сферу. І саме тому вони нещасні, бо в житті відбувається дисбаланс. Як же розвинути духовну сферу, запитаєте ви? Для цього нам необхідно прийти до того, хто дав нам дух, до Ісуса Христа. Адже саме в ньому знаходиться джерело щастя. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитвеної підтримки та духовного спілкування. Для, для отримання корисної інформації та пізнання Бога підписуйтесь на канали Салтаненко.